Так, всім привіт! Сьогодні ми з тобою поїдемо в бій на такій машинці, як Renegade. Це восьмий рівень, преміумний танк. Появився він в магазині. За голду 9300 чи 9600 голди стоїв. Глянем, скатаємо на ньому пару боїв, глянемо, що це за машинка. Екіпаж поки що в мене такий. Качається тільки бойове братство. Оборудка, яку я на нього ставив, це вентиляція, досилач і поліпшений приціл. Пушка в нього на 360 альфи 9 рівня, 226 пробивання. На ББшках 255 пробивання на голді. Така у нас преміумна машинка. Поїхали в бій, глянем. Блін, як завжди сюди треба клацнути. Глянем, що це за такий танчик. Поїхали в бій. Застава. Хочу виділити зразу, дуже комфортна пушка у даної машинки. Попали ми з вами на вісьмерочки. Їдемо зразу направо. Динаміка така середня в нього. Пушка, стабілізація пушки видно, що хороша. Тому що от їдеш, колечко маленьке. Танчик цікавий. Мінус то, що в нього маленька башенка. Ну, якби не маленька. І туди будуть всі старатися, звісно, пробивати нас. Лобова броня теж. Побачимо, пограємо, побачимо, як вона буде танчити. Мені здається, що вона буде слабувата, ця лобова броня. Пушка вниз опускається дуже добре. Приїхали ми тут з 703 із ГС-кою. Гарні. От за що я і говорив. Куди він нас пробив? Не показує, куди він нас пробив.
Да, він нас пробив прямо в башенку верхню. За що я говорю, це мінус даної машинки. Попробуємо зіграти від борта. Нам теж тут виходить, що трошки незручно, тому що знову ми показуємо свою башенку. Але глянемо хоча б, як танкує бортик. Виїжджає МБТ. Ми в нього не попадаємо. 4-1 рахунок. Ну, давай, виїжджай. Одну тичку дали. 406, хороша альфа вилітає. Урон з пушки у нас. Урон з пушки у нас 360, вилетіло 406. Арта нас трошки покусала. Пушка приємна, поки ти там. Опа. Оце, звісно, було трохи неприємно. Угу, і я знову свічусь. Ну, туди мені їхати вже не можна. Попробуємо так зробити. СТГ.
Ах, це я підставився. Ну, це я тут помилився. Я підставився. Під нього можна би було поакуратніше зіграти. Так, у нас перемога. Набили ми з вами 1849. Десь залетів блайнд, скоріше всього, в того Скорпіона. Да, залетів блайнд. 1849 урона. 144 тисячі пофармив. Це разом з премом. 4942 опиту. Дамо йому зразу X5. Хай викачується екіпаж. І в нас вийшов перший бій. Погнали в другий. Що, ми їдемо сюди втрьох. Із 3 чогось туди поїхав. Шкода з нами їде. От Шкода класна машинка. Немає у мене її на аккаунті тої Шкоди. У них теж наліво поїхав один тяж. Це з одної сторони дуже добре. Тут теж нам, тут є така карта рельєфна, і ми можемо поіграти від башні. Подивимося, як танкує башня. Чи сильно мішає ця башенка, що на голові в нас. Йох. Ах, не встигаю я дати по Т-26Е5. Не встигаю я по ньому дати. Даємо тичку тігові. Тут треба акуратно. І це вже погано, що він сюди приїхав. Даємо тичку ще одну. Даємо Е5.
Попробуємо з тігром покататись. О, БЗ, звісно, свою справу робить. Тут, звісно, даємо йому раз. Тікає собака. Два. Тут може даже і краще вернутись, щоб нас там не світили. 1600 урону. Ну, от мобільність, да, під горбок їдемо, слабувато. Слабувато, мобільність могла б трошки краще бути. 19 км вгору ми піднімаємося. Так, походу сюди їде БЗшка. І рахунок 7-8. Даємо тичку БЗшці. Ні, тут спішити не треба, тому що ми починаємо програвати. От Су-100 ми вже відхватуємо. Треба впасти вниз. Підпал, о! Це добре, 400, 400 з чимось з підпалом. Дамо, щоб БЗ з'їхало. Сильний союзник у нас. Це добре.
ГС, це теж ГС. ГС ще мені тичку дає. Ну, але ми ГС забираємо. Їде БЗ. Попробуємо витягнути на себе його. Що ззаді ЛТшка світилася, я бачив. Ззаді ЛТ, я її щось не бачу, цю ЛТ. Вона поза маркером. Залетіла в нас в ЛТ. Все, ЛТ в нас забрали. Нам треба вертатись. Скоріше всього. ПТшку у нас теж забрали. Вертатись до БЗшки, якщо вона ще тут стоїть. Та БЗшка. Він мене може ваншотнути спокійно, причому. Там Су-100. Блін, знову у нас до бази приїхала ПТ.
ВЗ вже там. Переживаю я, щоб тут не просвітитися. Ну, трьох там, все, ми тут. Блін. Нас можуть зараз тупо взяти базу. <laughs> І він мене ваншотнув просто взяв. Що я говорив? Да, 800 урону, звісно, видать, 2900, другий бій проіграшний. 3270 наніс в даному бою. 157 тисяч по фармі, це ми програли. Ну, з премом і з цими приколами новорічними. Так, добре. Тичка в нас ще залетіла тоді в бульдога. Добре, їдемо в наступний бій. От зараз подивимося з вами з десяточками. Я вожу з собою голду, тому що все-таки пробивання в неї більше. Ну, не є таке вже сильно і велике, 255 це ну, як дев'ятки, як дев'ятого рівня танки пробивають на ББшках. Ну, але все рівно, коли перед тобою десятки, то, звісно, ББшкою вже трудніше її пробивати. Хоча він точний, цей танчик, і навіть з 226 пробиванням він все рівно він залітає в ціль туди, де тобі треба. Снаряд. Зразу підіжмемося там під горку. Фаза тут приїхала зразу. Кран тут є. Поки що ждем.
Арти нема, це добре. Тортик тут є. База. Тайпа нашого починають розбирати. Це трошки недобре. Тому що розберуть тайпа, поїдуть далі. Зараз у мене, мабуть, буде цілитися. Чувак. Зарядимо зразу голду. Щоб бути трохи впевненішим. Блін, зліва вже наступають. І це трохи недобре, якщо чесно. А це обідно було тільки що. Це було дуже обідно. Пробуємо зверху дати. Забираємо.
Ну, куди воно полетіло? Зараз він мене розбере ще тут. Забираємо. 1100 урону, урон щось дуже маленький. Даємо 50 ТП. Тичку. У нас боєукладка ще вибита. От, танканули ми з вами 50 ТП. І не пробили його. Блін, ну це шкода, що боєукладка не дає нам можливості нанести урону. І такий у нас вийшов бій, 1500 урону, 3 фраги. 83 тисячі. Пофармив, 1500 опиту. Медальку ще взяв. Так, по урону ми з вами далеко. 1500 тільки нанесли, урону нанесли мало. Дамо йому, щоб екіпаж качався. Такий бій вийшов у нас на даній машинці. Так, отака в нас вийшла машинка. Преміумна. Машинка цікава. Мені дуже сподобалась. Пишіть коментарі, як вам дана машина. Чи маєте ви її в себе на аккаунті, чи ні. Мені машинка особисто зайшла. Танчик прикольний, пушка комфортна. І такі в нас бої вийшли по даній техніці. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!